Яке відношення Мадагаскар має до Маріуполя? Чим загрожує дострокове будівництво пам'ятника в окупованому місті? Які нові штрафи вигадали окупанти для містян? І чому звіри в маріупольському зоопарку нападають і нападають на людей? Не вперше і точно вам кажу, не востаннє. Мене звуть Anna Romanenko, я розповідаю про життя окупованого Маріуполя, окупованої Донеччини. Якщо вам цікаво, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, допоможіть просувати це відео. Ну а я починаю. Дипломатам із Ефіопії, Мадагаскара та Екваторіальної Гвінеї вручили книги про відродження Маріуполя. Звичайно, що в Маріуполь ці дипломати їхати побоялися, і свої подарунки вони отримали у Москві. Зверніть увагу, будь ласка, на стилістику видання. Одразу ж кидається в очі фотографії часів Другої світової війни, зруйнована Німеччина, Берлін і прапор, червоний прапор Радянського Союзу, який над руїнами тими ріє, майорить. Ну і, звичайно, що в головах неосвічених людей може скластися така, такий ланцюжок зв'язків між боротьбою з нацизмом в часи Другої світової, боротьбою з нацизмом в ці часи вже в сучасні. І я так розумію, що росіяни дуже сподіваються, що у мадагаскарців та їхніх та інших колег із африканських країн не виникне питання, а що таке взагалі нацизм і чи раптом не нацизм, коли одна країна знищує громадян іншої країни за національним з національною ознакою. Ну, то таке. І ще трохи новин, пов'язаних з історією. Сьогодні двадцять шосте квітня, річниця аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Аварія трапилась внаслідок порушень при проведенні спланованого експерименту та через проектні недосконалості самої станції. Катастрофа спровокувала е, викид радіації чотириста разів. Вдумайте, чотириста разів більший, ніж під час бомбардування Хіросими. І українці, які опинилися в епіцентрі вибуху, побачили на власні очі, що таке, коли шкіра з тебе просто стікає, як ми бачили на жахливих фото із Хіросими і чули спогади японців. От таке саме, але все це було утаємничено. Радянська влада приховувала про трагедію інформацію тоді і дуже довгий тривалий час після того, як все відбулося. Люди виходили на вулиці, проводилися демонстрації травневі, ну а потім почались смерті.
Ну і потім, коли вже приховувати те, що сталося, неможливо, почались евакуації. Пам'ятник чорнобильцям у Маріуполі – це таке нагадування не тільки про подвиг людей, які ціною власного здоров'я, а багато хто й життя, ліквідовував аварію на ЧАЕС. Це ще й нагадування про злочини радянського режиму, радянської влади, яка була абсолютно безжальна до людини. Тому мені дуже дивно, що пам'ятник, цей пам'ятник, який був побудований в Маріуполі вже за часи незалежності України, чи не єдиний український пам'ятник, який окупанти залишили, не стали демонтувати. Напередодні повномасштабного вторгнення українська влада Маріуполя його реконструювала, було вперше встановлені по периметру площадки такі стели гранітні з іменами всіх чорнобильців, маріупольців, які брали участь у ліквідації аварії. І зазначу, що всі ці прізвища цих людей героїчних, вони викарбовані українською мовою. Що будуть робити з цією українізацією в окупованому Маріуполі колаборанти, я не знаю, подивимося, але поки що вони сьогодні зібралися біля українського пам'ятника з українською назвою, з українською символікою. Ось такі новини. І ще один пам'ятник, да, продовжую тему пам'ятників. Достроково обіцяють ввести в експлуатацію новий пам'ятник так званої воїнської слави, який будується на фоні руїн концерну, машинобудівного концерну «Азовмаш» в Маріуполі. Окупанти обіцяють це зробити задовго до дев'ятого травня. І я хочу підкреслити, що це дуже і дуже небезпечно. Подивіться тільки на пам'ятник Олександру Невському, який окупанти встановили на знак того, що це місто вже окуповане, контрольоване росіянами, і вони тут помітили територію. Цей пам'ятник вже двічі ремонтувався, він постійно підтікає і заливається вапном, його хоругва ламалася, плити гранітні відвалювалися. А враховуючи те, що пам'ятник воїнської слави робиться теж на швидкоруч і не дотримуються ніякі будівельні стандарти при будівництві, а сама конструкція махіна ого-го яка, то коли звідти почнуть відвалюватися гранітні плити, то дай Боже, щоб нікого не придавило. То я дуже раджу маріупольцям, які залишаються в окупації, триматися якомога далі від цього монументу. Ну і Росія біднішає, а значить що? Треба вигадати нові штрафи для того, щоб ще більше обкрасти населення, яке залишається на російській території. Тож у Держдумі Російської Федерації запроваджують нові штрафи. На п'ятдесят тисяч російських рублів будуть штрафувати тих, хто здає житло без укладеної угоди. Ну, думка така, що кожен має платити податок в збіднілу казну Російської Федерації. Ну, а якщо ні, то цю казну будуть наповнювати не податки, а штраф п'ятдесят тисяч рублів. Ну і ще хочуть, щоб якщо ви хочете в окупації здати свою квартиру в оренду, то треба брати дозвіл у сусідів. Звичайно, що всі ці норми, вони дуже дратують людей, бо вони їх позбавляють можливості хоча б трошечки підзаробити і покращити свій фінансовий стан. Не секрет, що зараз здача житла в оренду чи не на такий найефективніший спосіб заробітку для маріупольців, тому що місто, яке наполовину досі залишається зруйнованим, дуже потребує квадратних метрів. Тому ціни на оренду дуже-дуже високі, люди цим користуються, але Російська Федерація хоче і тут обікрасти людей, обкласти їх додатковими податками, додатковими нормами і правилами, все зарегулювати для того, щоб бізнес не розвивався, але щоб люди не багатіли, головне, щоб казна наповнювалася. Ну і звичайно, що в коментарях до цих повідомлень дуже багато гнівних дописів маріупольців, дехто з них дійсно дивується, бо вони, ці дехто, жили роками у світі російської пропаганди, де Росія найбагатша, найзаможніша країна у світі, а виявляється, що вона бідна, бідніша за бідних. Просто обидно, что людей три года назад обнадежили и теперь кинули. Цены выше на все, хуже стало, нас словно в каменный век окунули, пише одна маріупольчанка, яка, бачите, три роки тому чекала на російський мір, русский мир, а тепер розчарована, бо бідніша є. Жизнь в богатой стране проходит в нищете, сколько можно терпеть, пише другая. І таких дописів дуже і дуже багато. Люди розгнівані, тому що обдурені російською пропагандою і потроху зараз прозрівають. Ну і наостанок хотіла б сказати про трагічну новину в Маріупольському зоопарку. На минулому тижні тигриця загризла до смерті чоловіка-працівника того зоопарку. Коротко, чоловік зайшов у клітку звіра для того, щоб нагодувати, проте не дотримався правил безпеки, не перевірив, чи, за, чи зачинені дверцята такої резервної, резервного відсіку клітки, щоб тигриця не могла вийти в, у цей загальний відсік. Ну і тигриця ця напала. Напала чому? Тому що напередодні вона народила кошенят, і в цей час самки дуже-дуже агресивні, і треба дотримуватися правил безпеки просто максимально, але в зоопарку у Вашури ніколи, я підкреслюю, ніколи не дотримувалися правил безпеки, бо там постійно відбуваються якісь нещасні випадки. І там уже була історія, коли декілька років тому лев накинувся на працівника зоопарку при таких саме обставинах. На щастя, чоловік тоді вижив. А ще був випадок, коли мавпа відкусила дитині палець, відвідувачу зоопарку. Тобто не дотримуються правил працівники зоопарку, не дотримуються правил відвідувачі зоопарку, а тому що сам директор, власник зоопарку Савелій Вашура ніколи в житті не дотримався правил. Плювати він на них хотів. Він з порушеннями правил побудував цей зоопарк в рекреаційній зоні, з порушенням правил утримує тварин, з порушенням законів <clears throat> взагалі провів капітальну забудову в рекреаційній зоні, в поймі ріки, де за санітарними нормами взагалі не можна тримати тварин. На жаль, українська влада нічого не змогла зробити, не захотіла нічого робити з Савелієм Вашурою. І, <clears throat> вибачте, окупантська влада діє так само, на жаль, порушуючи закони, а наслідок цього цього ось такі нещасні випадки.
И малыши, у нее четверо малышей, у белой тигрицы. И она нормально такая вроде. Но он зашел туда к ней, калитку оставил там, закрыл и зашел к ней. Не увидел, наверное, что она туда не перешла. И раз его сзади схватила, и все, и его человека нема. Почему так произошло, ну не знаю. Каждое утро провожу с ними оперативку.
Тому, коли Савелій Вашура на камеру відверто бреше про те, що він дотримується і всіх перевіряє, не вірте жодному слову. Все це брехня і маячня, бо е, зоопарк побудований от саме на брехні, і він абсолютно небезпечний і для тварин, і для людей. Дякую, що слухали. На цьому у мене все. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку і до наступного тижня.